Всім привітики! Сьогодні я вам розповім, у мене сьогодні, ну, по мого плану, як завжди, там написано сьогодні у мене про е, тренування. Так, але сьогодні я не буду тренуватися і не буду вам показувати це, я вам просто розкажу. Так, про це. Е, Тренування бувають різні. Ось я, наприклад, займаюся спортивними танцями. Так, спортивні, зверніть увагу, спортивні. Так, е, ще можна займатися так, як- такі як гімнастика, йога. Такі види є, так? І для цього треба, щоб у вас було бажання і натхнення це робити. Ось це головне. Спочатку виберіть, чим ви будете займатися. Так, можна рі- якісь різні там е, види танців там є, так? І е, е, можете мені написати в коментарях, мені буде теж дуже е, ін- буде цікаво е, почитати тим, що які ви, який у вас здоровий, ви ведете, наприклад, здоровий спосіб життя, і харчування тоді має бути здорове, так? Якщо ви там качаєте прес, там щось робите, так, там якісь виконуєте принципи там тренування, так? Перед тренуванням завжди розігрів м'язів. Так, ви розігрієте м'язи, е, щоб потім нічого не боліло тіло, ви могли спокійно собі е, точно робити е, таке легке, можливо сказати, тренування, так, таку розминку, розім'ялочку, можна сказати, так, якусь. Можна, е, десь вона має йти десять хвилин приблизно. Далі ви починаєте тренування. Під час е, тренування у вас потрібно все було поступово. Ви прислуховуєтеся до свого тіла. Якщо болить, не треба терпіти. Так, треба все робити поступово. І йди до своєї цілі, так. Я на майбутнє собі також запланувала, що я хочу досягти таких мрій. Сісти, ну, на шпагат, ось, ось так і поперечно. Так, хочу сісти. Е, і вже е, я вже говорила вам, що я сіла, але ще треба все одно тренуватися. Так, і далі колесо. Це треба стояти, це треба, щоб руки були сильні, це треба, щоб і ноги були сильні. Взагалі ви будете тримати свій таз. Так, і ось так якби підстрибувати, так, як колесо. Тому, якщо ви вже хочете, то треба це виконувати. Так.
Пам'ятайте про, про правила тренування, так, е, різні методики, е, так, процеси. Ви повинні це все знати, пам'ятати. Можете почитати в інтернеті, як це правильно робити. Можете разом зі мною це робити. Безліч тренувань, які вам допоможуть по розтяжці. Бувають люди не просто займаються там розтяжкою, щоб досягти там шпагату або чогось, щоб просто тіло було добре таке, так. Ось я кожного ранку роблю ранкову гімнастику. Так, кожного ранку стараюся я виконувати хоча б на п'ятнадцять хвилин, тому що щоб після сну треба завжди е, якесь робити. Можна ходити на свіжому повітрі, робити якесь тренування. Це також дуже корисно для здоров'я робити на свіжому саме повітрі тренування. Так, але дивіться, щоб тренування було безпечним. Угу, дивіться, щоб воно не заділо вам великої шкоди, щоб були рухи такі нескладні, щоб ви їх могли виконувати. Те, що ви ще не можете, або у вас немає на це бажання, не виконуйте. Ті люди, які йдуть там, не так, що я там хочу сісти там на шпагат за один день і у мене вийде. Це не зразу вийде, так? І ну, якщо вам, я буду, що вам інтерес до цього проявляти, так, щоб у вас був він. Це дуже саме треба. І це дуже важке, так? А, бувають, навіть люди виконують різні трюки. Я дуже бачила багато безліч в інтернеті, дуже багато трюків. І не всі люди на це здатні, тобто не всі можуть щось зробити. Але якщо ми вже з вами запланували, то ми з вами поступово, так? І, е, звісно, на все, що хочеться, ми можемо зробити, так? Це е, треба е, робити, е, наприклад, е, можна, е, я, наприклад, займаюся в домашніх умовах, я вдома це все роблю. Так, а можна ще це робити разом в залі з тренером, можна ходити, щоб більшість було так вдома це, звісно, набагато важче, тому що, наприклад, там я дивилася відео, там розтяжка для шпагату, коротше, там різні, так, таке хороше, так? І там було, я кожного разу виконую різні тренування, але щось за чим повторюється. І там були ось такі, типу, блоки, а у мене немає таких блоків. Так, якщо б я була зараз десь в залі, то у мене були там все, і я б виконувала там собі тихенько, там сиділа, нікому не заважала там, да? <laughs> І щось там Робила б, так? Е, також є танці, балет, е, також балерини є, але це дуже, так, можна сказати, небезпечно, мені здається. Але у мене буває таке, що мені прям хочеться. І я там, е, я, я це е, вмію стояти на носочках, там я це вчусь зробити все, да? А це там ось якісь, наприклад, у мене дуже прям є щось, якісь, що гарно виходить, а що не дуже гарно, щось треба підправити. Ви можете за все собі записати, якщо ви це виконуєте, що вам треба підправити. Тоді вже будете бачити о, на листочку, або там в зошиті, там, де вам зручно, да? Е, там напишете, я там не, не те там щось зробила, або я, е, мені це треба підправити. І вже будете бачити, ставити собі плюсики, мінуси, да? Е, Дивіться, е, також бувають люди, які ходять в тренажерний зал, там займаються. Це також добре. Так, я також ходжу на тренажери, то тут не тренажерний зал, тут є дві, а, два, коротше, одна обстановка тренажерів і друга обстановка тренажерів. І там дуже багато саме е, таких корисних. Ну все, я вам все коротко розповіла. Е, так. Думаю, ви все зрозуміли і далі вже будете по моїм порадам йти далі. І не зупинятися. Так? Так. Прекрасно. Так, що ви дивитеся моє відео, що ви прислуховуєтесь до моїх порад, це дуже добре. І я вам за це вдячна. Ну, то що вдячна, це правда. Я розповідаю все правду. Це, це точна правда. Так, це точно правда. Так. Всім па-па. На сьогодні все. Е, я вам бажаю успіхів, так, у тренуванні. Е, мені здається, що після цього відео вам захочеться зайнятися цим. Хто ще не займається, так? Тому що зацікавить вас, я вам прям підштовхнула на це робити, так? <laughs> Я вмію це. Так. Ну добре, всім до побачення. Дякую за перегляд відео, мої любі підписники. Всім bye!